Вправа чотири. Яке число в натуральному ряду стоїть за числом? Перше тридцять чотири, друге двісті сорок шість і третє вісім тисяч двісті дев'яносто сім. Ну, нагадую, що в натуральному ряду буде на одиницю більше число, наступне число на одиницю більше. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо. Отже, одиничку пишемо. Так. За тридцять чотири, звичайно, що стоїть число тридцять п'ять. Так. Далі за числом двісті сорок шість буде стояти число двісті сорок сім. Так, ну і третє. За числом вісім тисяч двісті дев'яносто сім буде стояти вісім тисяч двісті дев'яносто вісім. На цьому вправу завершено.